Сюрприз від спікера. Поки депутати засмагають, Арсеній Яценюк готує їм подарунок. У ці дні його активний співбесідник, розробник системи «Рада» Анатолій Морозов. Зустрічаються у кабінеті спікера. Говорять про те, як облаштувати зал до 2 вересня. Уже у перший день осінньої сесії депутатам доведеться набувати нових навичок у мистецтві голосування без шкоди для здоров'я.
Також шкода здоров'ю те, коли один народний депутат голосує за шістьох народних депутатів. Оце точно шкода здоров'ю. Я прийняв технологічне рішення змінити підхід і поставити дещо іншу технічну можливість, яка не вимагає відбитку пальця, але яка вимагає особистої присутності. Я не хочу розкривати загальні технологічні особливості цього проекту.
Усі різновиди системи для голосування розробляють у цьому інституті. Тут усе, що депутату може видатися лише фантастикою. І тут розкривають секрети. Восени депутати знайдуть у себе на пульті ось таку додаткову клавішу. Вона діятиме від доторку пальця. І обдурити сенсор не можна буде, кажуть науковці. Розробники Ради продумали все, щоб під час голосування зайняти весь час і всі руки депутата. Для початку він встромляє картку. Далі ставить один палець однієї руки на сенсор, а іншою голосує. Перестрибнути на сусідній пульт не встигає. Сенсор причеплять до системи так, щоб однією рукою здійснити процедуру було неможливо. Все, щоб затримати депутата біля пульта рівно на 10 секунд, відведених на голосування. Виняток лише для депутата-інваліда, який працює однією рукою. Для нього готують спеціальний пульт, каже розробник системи «Рада». Ті, хто говорить про шкоду здоров'ю від сенсорної клавіші, просто не розуміються на електроніці. Шкоди для депутата буде більше, якщо він потримає звичайну батарейку у руках, пояснюють розробники. У сенсорі напруга менша, ніж у батарейці. 5 вольт для депутата не страшно.
І ніякого відношення, ніякої там електроду, <laughs> як було сказано, не є депутат. І ніякий ток через депутата, не дай Боже, не проходить. Щоб вони не хвилювалися, жодної шкоди для їх здоров'я.
А це те, що чекає депутатів у майбутньому, і те, проти чого вони вже бунтують. Система, яка сканує відбиток пальця. Вона визначає лише депутата-господаря.
Так я стала Валерієм Бондиком.
Поки що не стало.
Помилка ідентифікації. Так казатиме система, якщо до неї доторкнеться чужий. Однак, щоб встановити її, потрібна згода депутатів. Тільки-но проголосують за це, розробники готові потішити їх цією новинкою.
Оця затія спікера, вона приречена, вона безперспективна. Заставити депутатів, змусити депутатів голосувати тим чи іншим чином не можна. Це буде тільки спроба, по-перше, витрачені бюджетні кошти.
Мені важко уявити собі, що буде така система, яку не можна буде обійти, якщо це не буде відбитками пальців. Були такі жарти, що стосовно того, що ми ж не зможемо всім пальці повідрізати.
Зато дуже гарно натренують пальці і зможуть потім гарно грати на якомусь фортепіано або на гармошці.
Натомість розробники ради готові розповісти, що лише не виколупували із нинішньої системи.
Такою вона буде реально, вона реально.
Депутати навчилися забезпечувати голоси відсутніх жуйками, сірниками та зубочистками.
Зубочистку вставили, ось сюди вставляється зубочистка. І він пішов собі, цілий день голосує за, і все.
Як анекдот згадують такий випадок. Один депутат писав їм скарги, що система автоматично вимикається, коли він каже слово «президент».
Не дивіться, що там напруга менша.
Розробники кажуть, до такого вищого пілотажу науковці ще не дійшли.
А то
Ольга Сніцарчук, Андрій Поставець та Володимир Леонов, П'ятий канал.
Да.